Доброго здоров'я! Доброго! Дорогенькі наші рідненькі українці!
Все розбивали, все трощили, в хатах же ж все побили, потрощили, що тільки можна, що можна винесли.
Бали. Ще й положили гранати на. Добре, що, що
Що, що, що побачив?
І оте наживать, да, що ми десятками год наживали, а тепер.
побачили. А з хати все ж повитягували. От ложки й до всього. Я прийшла, ну нема нічого, не було що ні води принести, ні їсти, нічого. Все з хати витягнули.
Село було під окупацією із двадцять третього березня по четверте жовтня.
А син перед цим контракту пройшов, ну, війна почала, один з перших днів пішов воювати. І форма тут осталася. Я жив там з начала села. І вони коли зайшли, вони ж по вулицям пішли по нас. То вони як знайшли тут форму, тут вони били, трощили все, до стар... потім до старости приїхали, кажуть, що в тебе тут укроповці жили.